Реформатська служба милосердя Угорщини і в 2023 році продовжить допомагати Україні, зокрема і Закарпаттю. Цього разу організація передала медичне обладнання вартістю 7 мільйонів форинтів для Центральної міської клінічної лікарні Ужгорода. У вантажі ендоскопічна камера для хірургічних операцій, розчин для крапельниць та системи до них, а також ліжка, меблі та антибактеріальне рідке мило.
Ми дуже вдячні нашим угорцям, нашим сусідам. Дякуючи їм, ми отримуємо гуманітарну допомогу. Це прекрасні наші ліжка, це прекрасні функціональні ліжка для крайне важких хворих, подвижні. Це і всякі дезінфіціруючі средства. І саме головне, що ми просили, це і інструментарій по лапароскопічній хірургії. Це, тому що у нас є ми опорна лікарня, нас дуже багато привозять важких хворих і дуже багато є операцій. Завдяки нам, угорцям, завдяки нашим сусідам золотим, ми маємо допомогу, ми маємо можливість допомогти людям. І що би ми не попросили, да, коли іноді вже мені ганьба щось просити, розумієте, але вони стараються приїхати і все нам привезти. І зараз, крім і ліжка, і дезінфіціруючих, привезли нам ще інструментарій по лапароскопічним роботам, тобто по операціях, тому що крім взрослої хірургії ми ще маємо і дитячу хірургію. Завдяки угорцям ми маємо цю установку лапароскопічну. І мої хірурги дитячої хірургії прекрасно оперують малесеньких діточок від 3-4 років, проводять лапароскопічні операції. І сьогодні дуже великий об'єм операцій. Якщо б ми цього не мали, якщо б ми не змогли надавати допомогу. Да, на жаль, така ситуація в нашій державі. Але дякувати Богу, що у нас є дуже порядні сусіди, нам всім допомагають.
Протягом останнього року Реформатська служба милосердя Угорщини передала Україні понад 600 тонн гуманітарної допомоги. Близько 450 тонн були передані Закарпатській області.
A Magyar Református Szeretetszolgálat Alapítványnak évek óta működik mentőkutatócsoport és orvos missziós szolgálata, amely már több ízben külföldön is szolgálatot teljesített.
При фонді Реформатської служби милосердя вже багато років діє місія лікарів-волонтерів, яка вже неодноразово працювала за кордоном. Оскільки в Україні вже майже рік триває війна, ми поставили перед собою мету підтримувати і закарпатські медичні заклади.
Most jelen esetben, mivel a szomszédban háború dúl, és ez a háborús helyzet ez folyamatosan fennáll lassan egy éve, ezért azt tűztük ki célul, hogy a kárpátaljai kórházakat is támogassuk.
Наразі на обласному рівні одним із найбільших таких закладів є Центральна міська клінічна лікарня міста Ужгород. Тут лікують і військовослужбовців. Наш вибір впав на цей заклад, адже так ми, крім вимушено переміщених осіб, можемо допомогти і пораненим захисникам України.
Jelenleg azonban ugye a legnagyobb kórház, amely megyei szinten is az Ungvári Központi Kórház, amely ki van jelölve katonai kórháznak is.
Ми намагаємося тримати постійний контакт із лікарнею та допомагати їм.
Azért választottuk, mert így ebben egyidejűleg nem csupán a befogadásra menekülteket, hanem azokat a sérülteket elég magas ívben igyekeztünk végezni és segíteni az otthon maradottakat, és mindazokat, akik segítségre szorulnak.
Цього разу ми привезли, зокрема, лікарняні ліжка, ліки та ендоскопічний прилад для більш результативного обстеження пацієнтів. Реформатська служба милосердя була однією з перших організацій, які прийшли на допомогу після того, як почалася ця війна. Ми здійснюємо різноманітну діяльність як на Закарпатті, так і в центральних областях України.
Éppen ezért ezen az éven is igyekszünk a tőlünk telhetőt megtenni, és továbbra is támogatni a közösségeket, akik Kárpátalján eddig is ott voltak, és ott maradtak, és mindazokat, akik Belső Ukrajnából menekültként érkeznek.
І плануємо продовжити працювати тут і в 2023 році. Ми й надалі будемо допомагати як місцевій спільноті Закарпаття, так і переселенцям. Загалом це вже сьомий вантаж із допомогою, який Реформатська служба милосердя Угорщини передала Центральній міській клінічній лікарні Ужгорода.